Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами розглянемо дебют, який має назву "Стара партія". Як зрозуміло з назви, цьому дебюту вже дуже багато років, тому давайте розбиратися. Позиція, характерна для цього дебюту, виникає після ходів С три, Д чотири, Д шість, С п'ять. Чорні не дають нам захопити центр. Виходимо, Б двадцять три, продовжуємо розвиток на сильному фланзі. І чорні ходять Е сім на Д шість. Саме цей хід і призводить до характерної позиції. Для позиції характерна закритість, але, незважаючи на це, у білих багато варіантів для ходу. Наприклад, можна зіграти С один на Б два, будувати колони, С три на Б чотири, починати зв'язувати шашки суперника, Ж три, Ф чотири або Ж три, H чотири. Розглянемо деякі з цих варіантів. По-перше, розглянемо хід Ж три на Ф чотири. Чорні відповідають Ф вісім на Е сім. Ми продовжуємо розвивати свій слабкий фланг. І ось тут ключовий момент. Суперник міняється Б шість на А п'ять. Це вважається помилкою. Набагато краще було зіграти Ф Ж п'ять. Але і тут можуть виникнути пастки. Наприклад, така партія. Наприклад, після ходу Ф шість на Ж п'ять можна піти А один на Б два. В чому ідея? Ідея в відомій комбінації. Ж п'ять на H чотири, Ж один, H два. Будуємо серію колон. В чорних ж залишається небагато ходів. Ж сім, Ф шість вже призводить до поразки. Проводиться красива комбінація. А три на Б чотири. Прибираємо шашку. Для чого? Згодом поясню. Ф чотири на Е п'ять. Суперник побив. І ми не б'ємо одразу дві. Наше завдання витягнути шашку H вісім. Для цього виконуємо додатковий перебій. Виманюємо шашку з поля А шість, б'ємо дві. Тепер у суперника лише єдиний варіант – бити H вісім на Ф шість. В нього з'явилася слабкість. Шашка Ф шість не захищена з цієї сторони. І ми хочемо віддавати одну, бити дві. І саме для цього ми прибирали шашку з поля С п'ять на А три, щоб нам ніхто не заважав жертвувати та бити дві. А ми продовжуємо. Після нашого ходу H два на Ж три чорні вирішують мінятися. Як я вже казав, це помилковий хід. Виконується бій. Білі виконують розмін на своєму лівому фланзі. В чому ідея? Ми починаємо зв'язувати суперника. Ось у нас стоїть зв'язка. Тобто йому вже не можна йти в куточок. Яка ідея? Підривається зв'язка, віддається дві, забирається дві. Але в білих краще, бо в них вже є дамка.
Аби не допустити ніяких підривів, чорні виходять в центр. Все, дороги немає. Нічого, ми продовжуємо розвивати сильний лівий фланг А один на Б два. Будується колонна в чорних. Продовжуємо розвиток. Б два на А три. Виводимо шашки сильного флангу. Розміну ми не боїмося. Шашка стає на слабе поле Д чотири. І що в нас з'являється? Ми відходимо. З'являються можливості для підриву. Побудова колон, виграш шашки. Супернику вже буде складно захищатися від нашого нападу. Це сім на Б шість. І ми виконуємо точно напад. Наша ціль – максимально послабити його центр. В нього застряглі шашки з його лівого флангу. Ми хочемо розбивати шашки на іншому фланзі. Як тут можуть зіграти чорні? Вони можуть, звичайно, закриватися, але це призводить до ще більшої зв'язки позиції. Вони вирішують мінятися. Бій тільки вперед, бо назад підірветься зв'язка, ми поб'ємо дві. Тобто ми змусили чорних виконати серію вимушених ходів. Тепер настала черга і білих зробити те саме. Ж один, H два. F шість на Ж п'ять. Тепер вже в білих шашки зв'язані. Можливо, ось такий хід. Підрив двох та б'ється дві. І білі, і чорні в дамках. Але ж нам так не вигідно. Ми граємо на перемогу. Виконується розмін Ж три, H чотири. Бій. І обов'язково з повним перебоєм. Чому не просто сюди? Бо чорні з легкістю захоплюють сильне поле. Тому виконується ще додатковий бій. Побили, побили. В чорних застрягла шашка аш вісім. Потрібно їй виходити. Пішли вперед. Білі відповідають Е три на Ф чотири. Хід гарний і за тактикою, і за хитрістю на пастку. В чому ідея? Якщо суперник піде в куточок, віддається дві, забирається дві. Дамка. Єдиний хід Ж сім Ф шість. Ми розвиваємо свої шашки. С один на Д два. Суперник нападає. Розвиваємося далі. Бій, бій. Знову в чорних єдиний хід А шість на Ж п'ять. Чому не можна Д шість на Е п'ять? Виконується розмін. Тут опозиція, а тут дивіться, в чорних дуже скрутне становище. Бо їх три шашки тримають лише наші дві. Вони не можуть побудувати ні колони, ні способи для розміну. Тихий хід, пішов, пішли. Ходи закінчилися. Або жертва, пішов, опозиція. Поразка. Саме тому А шість на Ж п'ять. Ми виходимо нападати на цю шашку. Знову ж таки, якщо суперник буде йти в куточок, йому це не так вигідно. Відходимо, виконується перебій, і його шашки затиснуті. Ми їх не випускаємо, ходимо крайньою і доводимо до перемоги.
Можливо, ще такий варіант. Жертва. Пішов вперед. Вийшли. Друга жертва. І пішов. Тут вже наше завдання буде просте. Ми проводимо чотири дамки та перемагаємо. Наприклад, треба встигнути перейти через центр. Дамка. Хоп, дві дамки вже є. За допомогою двох дамок проведемо третю і вже будемо ловити в знайомий нам прийом бокової петлі. Або ще можна ловити за допомогою такої конструкції. В чому ідея? Хочемо заманити суперника в цю сторону та спіймати його в переплет. Тому після нашого виходу еф один на же два суперник йде де шість на е п'ять. Він не боїться нашого нападу, а грає це п'ять на де чотири. Тут нам важливо правильно побити. Ми б'ємо аш чотири на еф шість. Супернику назад бити не можна, бо ми просто поб'ємо, виграємо в нього шашку. Тому він б'є вперед. Ми побили назад і він назад. три на три. Але в чорних все рівно програш. Чому? Давайте подивимося. Е один на де два. Тут шашок більше, хочемо їм протистояти. Щоб не допустити можливості посиленої опозиції, чорні виходять бе шість на це п'ять. Розвиваємо далі. де два на це три. Погрожують напади і прориви. Суперник виходить а сім на бе шість. це один на бе два. Пішли в куточок, оточили. В чорних залишається єдиний хід сюди. На бортик взагалі погано йти. Підперли та й програли. Пішли сюди, те саме, стаємо в опозицію. Єдиний хід через жертву. Пішов вперед. Ми точно йдемо в ворота. Наша ціль – забрати в суперника ще одну шашку та з легкістю перемогти. Тут є два варіанти, дивлячись, як суперник відійде. Якщо він спішить в дамки, нічого, побили. Він пішов. Дивіться, щоб в нас не було складної кінцівки з проводженнями цих шашок, одразу перебігаємо через двійник, який він хоче відрізати. Бо він зараз поставить заставу і нам вже буде скрутно грати. Дамка. Хоп, можна навіть сюди. Сюди, сюди. Все, ставимо другу дамку, проводимо третю дамку та перемагаємо прийомом трикутник Петрова. Другий варіант, якщо він вже ходить еф шість на же п'ять. Б'ємо назад, він пішов вперед. Тут важливо точно знати, куди може піти суперник. Давайте подивимося, на які дамкові поля може прийти ця шашка. Ця шашка може прийти або на поле же один, або на поле е один. І ми готуємо подвійну петлю, щоб спіймати і на цій діагоналі, і на цій діагоналі. А п'ять на бе шість суперник пішов. Жертвувати дві нам не можна, бо опозиція на його користь. Пішли в куточок, підготували опору. Не просто в дамки, а саме на поле а сім, щоб, коли суперник поставить дамку, дивитися на нього і була готова петля.
Єдиний хід на поле еф два. А тепер подумайте, яким ходом можна підготувати одразу дві петлі. А три на бе чотири. Якщо суперник ставить дамку на же один, хоп. Шашка з поля а три допомагає поставити петлю на двійнику. Якщо дамка стає на поле е один, шашка йде на поле а п'ять та така петля. Ось така цікава партія. Перейдемо до другої. Друга партія. Тепер вже граємо за чорних. Білі починають це три де чотири, не даємо їм захопити центр. бе два це три, е сім на де шість. І білі виходять же три на еф чотири. Можна грати еф вісім на е сім. Цього разу ми зіграємо еф шість на же п'ять. Також гарний хід. Білі виходять нападати на цю шашку. А ми нападаємо самі. А один на бе два вибивається золота шашка. Мінусів немає. Ось тепер еф вісім на е сім. Суперник розвивається в куточок, і ми тепер вже виконуємо розмін. Обидві сторони зараз готують перебудову. аш два на же три, бе вісім на це сім. Чому аш два на же три, а не, наприклад, напад? Напад в цьому випадку вже програє партію для білих. Чому? Чорні віддають шашку, будують колонну, побили, жертвують назад. І дивіться, в білих створюється велике решето. А за допомогою роздиху, який виникнув після бою, чорні встигли побудувати колонку. Віддається одна, пробивається три. аш два на же три, бе вісім на це сім. В даному випадку нападати можна. Чому? Бо в чорних просто немає тихого ходу. Тобто вони підуть, а тут вже буде розмін. Тобто немає того додаткового ходу, коли можна було повернути та бити. Зараз вже напад виглядав гарно. Але же один на аш два, побудовані колони. А сім на бе шість. Дуже цікавий новий хід, який, здається, трохи протиречить грі. Чому? Запирається шашка, неможливість розміну на цьому фланзі. Але у всіх правил є виключення. В даному випадку це дуже цікавий, гарний хід. Білі вирішують мінятися. Роблять вони це з перебоєм і йдуть вперед. А ми ходимо це сім на де шість. Розвиваємо. Не боїмося його нападу. А в чому причина? Ми ходимо е сім на еф шість. Дамка. де чотири на е п'ять. Побили. Бачите, з'явилася зв'язка. Віддається дві. Виконуємо підрив зв'язки. Б'ємо дві.
Можна ж сказати, але суперник також ставить дамку. Так, але ж ми її одразу ловимо в переплет. Віддається одна, б'ється одна. Одна дамка тримає три шашки. Проти цих можемо грати своїми. Аш два жэ три. Знову для білих краще було це три на те чотири, виконати розмін, і поступово гра вирівнюється. Але вони пішли аш два на жэ три. Побоялися робити той хід. Тепер вже чорні виконують розмін і знову б'ють вперед. Вони не бояться, здавалося б, не дуже приємної позиції. Якої, що їх три шашки грають проти двох білих. В даному випадку це не так погано. де два на е три. Чому не погано? Бо завжди є варіант з нападом. Ну, єдиний хід це один де два. Побили, побили. Починаємо розвивати відсталу. аш вісім на жэ сім. Захоплення центру. Виходимо далі. еф два на е три. Чому не на жэ три? Виконується напад. Що робити? Ну, тільки закриватися. Виконується другий напад. І в білих немає ходів. Єдиний хід, наприклад, такий. Побили, побили, вбили дві. Ну, очевидно, так білим грати не хочеться. Тому еф два на е три. Чорні нападають. Знову білі міняються, думають, що вони вже спокійно прориваються до дамок, але ні. Чорні виконують жертву. В них мінус шашка, але хід де шість на е п'ять призводить до перемоги. В білих дуже погана конструкція, немає жодної опори, і будь-яка жертва вже веде до поразки. Ну, втрачати лише одну можна таким ходом. Суперник йде вперед. Ми йдемо до дамок. Він біжить, ставиться дамка. Які ходи є у білих? У білих є два варіанти. Якщо вони йдуть на поле жэ п'ять, дуже легка і красива перемога. А п'ять на бе чотири віддається дві. Це п'ять на бе чотири віддається третя і пробивається. Раз, два, три. Ну, і проти однієї вже виграти легко. Другий варіант. Якщо вони йдуть на поле е п'ять, чекаємо. Якщо він пішов на поле еф шість, та сама комбінація. Віддали дві, віддали третю, побили три. Які ходи залишилися? Якщо йде в ворота, ми відходимо. Ну, так, побили, да і усе. Сюди побили. Пішов до дамок. Жертва. Запираємо його. Йому ходити вже нікуди. Така перемога.
І остання партія також за чорних. С три на Д чотири, Д С п'ять, Б два С три, Е сім, Д шість. Дійшли до нашої позиції, а суперник пішов в куточок. Він хоче нас зв'язувати. Тоді виконуємо розмін. Побили, побили. Побив суперник. Нам краще бити одну. Чому не дві? Здається, прозбиваємо фланг. Так, але і собі. Суперник легко виграє нашу шашку. В нього легкий прохід відсталої шашки, а наша відстала зажата. Тому для нас це не дуже гарний варіант. Набагато краще побити одну. Суперник продовжує свій план. Б чотири на А п'ять. Виходимо в центр, починаємо розвиток сильного флангу. Суперник хоче нас зв'язати тут в центрі. Нічого, розвиваємося далі. Ж сім на Ф шість. І починає розвиватися суперник. С один на Д два, Ф вісім на Е сім, А один Б два, Ф шість на Ж п'ять. Хід Ф вісім Е сім відносно новий в аналізі цього дебюту. Тому білі вирішили спробувати зіграти на цьому, але вони прорахувалися. Дивимося чому. Ну, зрозуміло, що після нашого нападу Д два на С три ми побили. І ось тут цікавий момент. Білим набагато краще було бити дві. Вони тимчасово виграють шашку, повинні відігравати, і в білих трохи краще. Але вони побоялися побудови колони в центрі, тому вирішили побити так дві. І після нашого бою для початку напали, відходимо. Знову для урівнювання позиції потрібно було грати на запирання С три на Б чотири, але білі зіграли Е один на Д два. Але ви спитаєте, а чому не можна нападати на цю шашку? Здається, що вона послаблена, знаходиться в воротах. Все просто, Д один на Е два. Ви будуєте колонку, суперник б'є, в нього створюється решето, яке ви і будете використовувати. Підсумуємо, ви віддали дві, забрали три. Тому так нападати не можна. Е один, Д два також хід не набагато кращий. Д вісім на Е сім будується колона. С три Б чотири, Е сім Ф шість, Б два на С три. Чому саме Б два на С три, а не, наприклад, ось такий хід? Бо погрожувала комбінація. Віддається одна, віддається ще дві та пробивається чотири. Тому після ходу Б два на С три ми граємо аш вісім на Ж сім. Суперник виходить вперед Ж один на Ф два, Ф шість на Е п'ять. Знову ми не боїмося вторгнень, бо завжди ми зможемо повернутися на це поле та не програвати шашку. Д два Е три. Розмін назад. Ж сім на Ф шість, Ф Е три, А шість Ж п'ять. Знову сюди не можна, буде виконуватися напад. Тому суперник Виходить аш два жэ три, щоб в нас не було ніякого нападу. Нічого, ми нападаємо з цієї сторони. Закривається. А ми виконуємо точний хід еф шість на е п'ять, виконуючи розмін назад. жэ три аш чотири, жэ сім еф шість, еф два жэ три знову виконується розмін. І нарешті відбувається те, чого ми чекали. Ми хотіли розв'язати наш фланг. Це і робимо. це п'ять де чотири. Все, в нас набагато краща вже позиція. Е один на де два. А ми виконуємо розмін та просуваємося потихеньку вперед. Якщо а п'ять на бе чотири, пішли вперед. І ось у нас вже пішов прорив. Тобто пішов куточок, напали. Пішов сюди, напад одразу на дві шашки. Тобто так він точно програє, сюди дамка. Пішов, виконали напад. Відходить потім на цю. Легка перемога. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!